Сонечко засвітило, пасіка загуділа. Сьогодні працюю в племінному парці. Це місце, де знаходяться чистопорідні матки. Хочу вам показати, як перезимували деякі з них, показати днища та е, все остальне. Е, напишіть обов'язково в коментарі, як перезимували у вас, чи багато підмору, чи ні. А зараз покажу вам материнку від Нікарудза. От така красуня риженька. Облітана на земельному облітника Ральфа Кольби Віпро. Ну просто краса. По-перше, корма отак от вони сиділи, отак і залишились. Корма на крайній, на оцій, на оцій майже не тронуті, і отут повно ще меду. Можна навіть було їм не робити ревізію. Отака, отаке днище. Тому зимівлею дуже задоволений. Кому потрібні чистопорідні матки з Німеччини, звертайтеся. Гарного дня, слава Україні!